Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні розкажу вам про переробку аварійного ліхтаря. Ліхтарик це був з компанії Sirius, чи виробника. Думаю, дехто знає, дехто стикався з такими ліхтарями. Принцип його був роботи, що він підключений до мережі, стояв акумулятор невеличкий кислотний. Зараз, здається, він ще у мене тут лежить. Ось такий ось. Він уже своє відпрацював, заряду взагалі ніякого не тримає. І мене попросили його переробити на акумулятори. Я, в принципі, подумав, а чому б е, корпус дозволяє, чому б з нього зробити ще й павербанк в додачу. Тобто і ліхтар з двома режимами роботи, і, як е, на крайній випадок, буде павербанк. Він у мене вийшов на десь близько одинадцяти-дванадцяти тисяч міліампер. Цього, в принципі, вистачить там підзарядити телефон. І по своїм, по своїй автономності, наприклад, тут два режими. Перший це не менший, сто міліампер споживання, п'ять світлодіодів. Їх вистачає, так як додаткове освітлення десь поставити, то автономність буде досить висока. І другий режим максимальний, цього вистачає, наприклад, в шість квадратів кухню освітити повністю і знаходитись там досить комфортно, в принципі, і готувати нормально. Уже використовував і перевірив. Покажу, що всередині і що тут, в принципі, можна з нього зробити. А може ще у когось якісь будуть ідеї. В принципі, вам покажу свою. Як варіант, що можна його таким чином використати. Тут всього два гвинтика, викручуємо, розполовинюємо невеличкі защіпки. І от сама начинка всередині. Хотів поставити ще сюди два акумулятори, але я їх і поставив, але потім е- зрозумів, що він не закриється з урахуванням того, що тут розсіювач досить високий, тому довелося пару штучок прибрати. Значить, викинув основну платку, яка стояла е- орієнтовно тут. Шкода, що тільки зрізав е- підвіс. Хоча можна його, в принципі, і так використовувати, але поки що замазаний. Роз'єм закрив. Тут врізав, ну так, трошки не досить якісно, але було незручно врізати Саму платку павербанка. З цієї сторони вирізав віконце, і всі світлодіоди чудово через них видно. Хотів якось примудрити тут, щоб воно було більш інформативно, але це був найпростіший варіант. Значить, із самої, із самого ліхтаря використав, залишив перемикач рідний, випаяв резистор. Здається, він на п'ятсот, п'ятсот ом, от точно не, не згадаю, не скажу. Рідний, він там один такий здоровий. То поставив, припаяв його на, на всю цю ось збірку. І сюди поставив, з самої платки не було підходящого, підібрав через програмку, значить, п'ять світодіодів на чотири і два вольти, здається, дванадцять ом резистор. нуль двадцять п'ять ватт, цього вистачає для того, щоб це все працювало. Досить просто, елементарно. Хто трошки працює з паяльничком, то, я думаю, проблем у вас зібрати таку штуку не буде ніяких питань. Ручка є, така як і була, заводська. Type-C на зарядку, один вихід, цього вистачить. Автономності одинадцять тисяч. Пропрацює досить довго, як і ліхтар, і як Power теж згодиться. В принципі, як варіант, а чому би ні. А якщо у вас є цікавіші ідеї, що ще можна зробити, пишіть в коментарях, буду радий почитати і поцікавлюся вашими знаннями і ідеями. Всім бажаю гарного настрою і до зустрічі!